Це освітлення, це прорив в агросфері. За цим майбутнє.
У шістнадцять років винайшов інноваційний метод вирощування базиліку. Десятикласник з Дніпра Кирило з дитинства цікавиться комп'ютерною інженерією та програмуванням. Останній рік, каже хлопець, досліджував вплив різних спектрів освітлення на базилік, аби пришвидшити його дозрівання. В результаті рослина замість п'ятдесяти днів зростає за тридцять сім.
За рахунок кращого спектра буде витрачатися менше електроенергії, буде витрачатися менше води, буде зменшуватися е, час вирощування. Тобто, відповідно, ціна вирощування і ціна для покупця буде зменшуватися.
Хлопець розповідає, всі експерименти проводив вдома, дослідив п'ять поєднань світла, а після випробувань залишив два найефективніших.
Я думаю, те, що я зробив прорив, такі дослідження вже робляться у світі, але я використав нову методику, новий підхід. Тут використовується біле світло, червоне та інфрачервоне сімсот тридцять нанометрів. Ще більш ефективне є біле, червоне плюс синє, але я ще поки досліджую його.
Опрацювати десятки англомовних досліджень для проєкта Кирилу допомагав його батько Андрій. Чоловік розповідає, змалечку заохочував сина вивчати науки. Хлопець постійно перемагав на конкурсах. Зараз Кирило шість днів на тиждень офлайн навчається в ліцеї, а по вечорах працює над своїми проєктами.
С малых лет он не особо любил игрушки. Вот, например, он не смотрел, в принципе, мультфильмы. В принципе. Но с удовольствием смотрел какую-то научную программу. Иногда, конечно, бывало так, что на конкурсах даже жюри не понимало, о чем речь, потому что для многих непонятно, что такое вертикальное фермерство. Зачем тут играться со спектром.
Винайти новий метод вирощування базиліку Кирилу запропонувала його наукова керівниця Тетяна. Жінка розповідає, найбільше хлопець цікавиться дослідженням космосу. І подібні проєкти, додає, наближають його до омріяних відкриттів.
Космос – це далеко, а наука – це галузь знань, де потрібно експерименти. То тут треба розуміти не тільки програмування, не тільки електроніку, інженерію, поведінку рослини, що на неї впливає, оточення, клімат.
Тетяна додає, новою методикою Кирила вже зацікавились вітчизняні аграрії. А за декілька днів хлопець презентує проєкт на конкурсі в Києві. Переможці представлять українські розробки за кордоном. Олеся Приходько, Олексій Коренєв, Суспільне новини, Дніпро.